У жінок інші бедра, інші груди, інші плечі, інша довжина рук. Ну, ми різні, це нормально. Жінка і чоловік анатомічно різні. І якщо ми говоримо про форму, то це як друга шкіра. Знаєш, коли ми дивимося на супергероїв в Марвел, вони там ідеально одягнені та ідеально рухаються. Наші супергерої на фронті, вони мають відчувати той самий комфорт в одязі, в якому вони виконують бойові задачі. І якщо у чоловіків є форма за анатомією, то у жінок на той момент не існувало. І ми зрозуміли, що з цим щось потрібно робити, або їхати і шукати якісь знижки в Америці, тому що форма американська вже була в Україні на той момент, але кофта, ну, наприклад, Убекс, це така бойова сорочка, коштувала 7,5, близько 8 тисяч гривень, тільки одна сорочка. Ну, тому що це дорогий американський бренд. І ми зрозуміли, що треба створити українське. І ми розробили лекала. І з того моменту ми відшиваємо жіночу військову форму.